Імідж все, мабуть, вирішив Микола Азаров після спілкування з відомим американським журналістом Ларі Кінгом і почав пояснювати журналістам, наскільки негативно повідомлення про його можливу відставку заважають переговорним процесам країни. Прем'єрський прес-секретар наголосив, це негативно впливає на рейтинги України і серйозні переговорні процеси. Ще й додав, за такі повідомлення треба нести відповідальність. Напередодні ЗМІ з посиланням на джерело з оточення Віктора Януковича повідомили, що відставка Кабінету міністрів Миколи Азарова вже вирішена. Начебто спочатку передбачалося, що вони працюватимуть аж до весни, але чиновники побоюються, що до весни рейтингово не доживуть. Тож відставка неминуча. Навіть більше, з президентом уже і кандидатуру наступника нібито узгодили, ставлять на його місце діючого віце-прем'єра Андрія Клюєва. Основним аргументом на користь відставки Азарова називали крайню непопулярність як особисто прем'єра, так і його уряду на тлі масових протестів різних суспільних груп.